Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розглянемо майнинг токенів HOT від блокчейну Near. Мені сподобався цей проект, сподобався цей гаманець. Я бачу перспективи в цьому майнингу токенів, тому вирішив записати це відео і поділитися з вами. В першу чергу давайте перейдемо в Twitter проекту near protocol, в Twitter цього топового блокчейну, який налічує близько 1 900 000 підписників. Це є досить немало як для криптопроекту. І в цьому Твіттері були опубліковані вже навіть не один пост про гаманець в Телеграмі від Near, про цю монету HOT, яку ми зараз будемо майнити. В першу чергу це дає мені довіру до цього проекту, що це не є просто якийсь хайп. Тут вони вже показують, які технології буде виконувати цей токен. Можна перейти також на ось таку сторінку, де в нас пишуть про майнинг цього токена і декілька рядків про сам токен. Як вони пишуть, він буде центральною частиною екосистеми Near в Telegram, буде здійснювати транзакції в різних блокчейнах, в ефіріумі і йому схожих. Також пишуть про те, що токен вийде в другому кварталі 2024 року, а це приблизно кінець весни, початок літа. Ще декілька слів хочу сказати, чому мені сподобався цей проект. Взагалі, як ви знаєте, Notcoin запустив такий хайп гаманців в Телеграмі, хоча Notcoin можна навіть не назвати гаманцем, там немає ніякої сід-фрази, немає ніякого захисту, а ось тут вже зовсім по-іншому. І near protocol — це є перший топовий блокчейн, який запускає свій гаманець в Телеграмі. Я думаю, що в найближчому майбутньому інші круті блокчейни з топ-10, з топ-20 проектів будуть запускати свої гаманці в Телеграм. Near protocol є першим. Як ви знаєте, перші проекти в різних сферах можуть роздавати непоганий або навіть найбільший дроп. Тому цей проект ми не пропускаємо і будемо старатись намайнити чим побільше токенів. Не буду затягувати огляд цього проекту, перейдемо вже до самого майнингу, перейдемо в сам Telegram-бот. Звісно, що посилання на цього бота я вам залишаю в описі під цим відео. За ним переходите і заходите в бота. Коли я заходжу в бота, в мене одразу вибиває головна сторінка, тому що я вже зареєструвався. Якщо ви ще в нього не заходили, у вас буде інша сторінка, вам потрібно буде пройти простесеньку реєстрацію, вам просто сама система підтягне ваш нікнейм з телеграму. Ось бачите, в мене такий самий, як в моєму телеграмі. І знизу буде ваша сід-фраза. Якщо ви вже користувались MetaMask, Trust Wallet, іншими гаманцями, ви знаєте, що таке сід-фраза, що вона є важливою в гаманцях, найважливішою. Її обов'язково потрібно записати, і ви з нею будете мати доступ до гаманця. Якщо хтось інший її дізнається, він буде мати доступ до вашого гаманця. Якщо ж ви забули записати або ще щось, завжди свою сід-фразу ви можете побачити ось в цьому розділі типу справа налаштування. Я заходити не буду, зрозуміло чому, щоб вам її не показати. Як бачите, в мене на гаманці вже є кошти, я поповнив монету Near, сюди можна поповнювати. Зараз ми до цього перейдемо. Що нам в першу чергу треба зробити, це майнити наші токени і клеймити їх. Тут не потрібно, як в Notcoin, кожного дня тикати, натискати, щоб майнити, щоб було більше монет. Тут потрібно просто їх клеймити, а вони самі собою збираються. Важливим плюсом, який я хочу виділити, що тут ми не майнимо якісь мільйони, мільярди токенів, а ось бачите, яка в мене кількість токенів. 0,1, це я другий день їх збираю. Звісно, я буду збільшувати швидкість цього майнингу, і вони будуть майнитись швидше, але все одно тут не буде цих мільйонів токенів, і виглядає більш реалістично, що ми колись їх зможемо обміняти на USDT. Справа тут є мої токени, які я вже намайнив, а тут є в нас стовпчик цього майнингу.
Кожних 2 години після того, як ви зареєструєтесь, вам потрібно буде натискати Claim токенів. Якщо ви не натиснете через 2 години, просто майнінг призупиниться і монети не будуть збиратись. Натискаю ось сюди і натискаю Claim. Зараз пройде загрузка, і мої монети, ось тут кількість їх з дня збільшиться, а ось це кількість монет, яка майниться за 2 години. Цю швидкість збирання токенів можна бустанути. Давайте перейдемо вже до цих розділів. У нас є три простенькі розділи. Взагалі весь інтерфейс тут є досить простий, навіть новачок в таких майнінгах розбереться. Ми вже беремо участь з підписниками мого телеграм-каналу не в першому такому проєкті, і вже був один чи навіть два, якщо я не помиляюсь, з яких вдавалося вивести токен і продати. Звісно, не за великі дуже кошти, але якась копійка була. Повертаємо сюди, бачимо, перша сторінка в нас пише газ. Що ж таке газ? Кожен клейм ось цих монет — це не є просто якась кнопка. Ми робимо повноцінну транзакцію в блокчейні Near, а за неї, звісно, потрібно чимось платити. Спочатку нам дають безплатні клейми, 3, якщо я не помиляюсь. Потім можна виконувати соціальні завдання з соціальними мережами, підписки прості на 2 рази на Telegram, YouTube і Twitter. Поки що більше завдань з підписками немає. За них, якщо я не помиляюсь, дають 4 безплатних клейми. А далі нам потрібно буде вибрати, або ми поповнюємо свій гаманець в монеті Near і оплачуємо кожен клейм в ній, там виходить дуже мало, зараз я вам покажу, або ми клеймимо і оплачуємо цими ж токенами HOT. Як пише сама команда, як пише сам Near, перейдемо знову на цю сторінку. Ось тут в кінці вони пишуть, що нерентабельно платити монетами HOT, тому що в майбутньому ця кількість монет, яку ми платимо за один клейм, буде коштувати набагато більше за клейм в монеті Near. Один клейм в монеті Near буде коштувати близько пів цента. Це є дуже мало. Взагалі в блокчейні Near є одні з найдешевших транзакцій всередині блокчейну. І якщо по такій ціні нам витратити $1, нам потрібно зробити 200 клеймів. Це є дуже багато, і як ви самі розумієте, ніяких величезних витрат тут немає. На даний час біржа Binance, OKX і Gate підтримують вивід на цей гаманець монети Near. Ось це є ваша адреса. Її копіюєте, не дивуйтесь, ось так вона виглядає, її копіюєте, переходите на Binance, купляєте монету Near, якщо ви її не маєте, і виводите сюди. Там можна навіть одну монету, я поповнив трошки забагато, нічого страшного в цьому немає, їх можна звідси вивести. Я вам ставлю десь на цей момент скрін зі свого виводу з Binance, що я виводив на ось таку адресу і вивід досить швидко пройшов. Біржа Bybit або BingX на даний час вивід на цю адресу не підтримує. Так, з газом і з клеймом за монету ми розібрались. Давайте перейдемо в наступну вкладку, це є вкладка Boost. І що ми бачимо перше? Ми можемо збільшувати час на клейм. Наприклад, у нас на даний час збираються монети 2 години, потім майнінг призупиняється і потрібно клеймити. Ми можемо заплатити 0,2 ось цих монети і збільшити цей клейм на 1 годину. Тобто монети будуть збиратися 3 години і кожних 3 години потрібно буде їх клеймити. І так далі можна буде збільшувати. Якщо я не помиляюсь, тут є 5 рівнів і максимально ми можемо збільшувати цей час на клейм до 24 годин. Один раз на день ми будемо заходити і їх клеймити. Далі в нас, звісно, є швидкість майнингу. На ось цій сторінці ми натискаємо сюди, платимо ту ж саму кількість монет. Я на даний час їх ще не назбирав, ще трошки не вистачає, але думаю, сьогодні назбираю і буду збільшувати якості майнингу. Спочатку Збільшуємо до 0.015 монет на годину і до 5 рівня так збільшуємо, максимально можна збирати тут 0.05 монет в годину. Так, і в наступній сторінці в нас є множник майнингу, на нього ми натискаємо і можемо за виконання різних завдань збільшувати множник до 1.2, потім збільшувати, так збільшувати. Також я думаю, що тут є 5 рівнів. Тут вже нам не потрібно платити монетами HOT, а ми виконуємо завдання. Перше завдання — це є в нас запросити одного друга. Ви натискаєте сюди, копіюєте ваше реферальне посилання, ваш друг переходить в цього бота, один раз натискає Claim, і він вже рахується кваліфікованим інвайтом. Після цього ви натискаєте ось сюди Upgrade, і проходить така загрузка, і завдання має підтвердитись. Як бачите, в мене не зарахувало, тому що я ще нікого не запросив. Наступне завдання буде скачати гаманець Near Wallet на свій телефон. Цей гаманець ви можете знайти і в Apple Store, і в Play Market. Ви його скачуєте, простенький гаманець, майже з таким самим інтерфейсом, і авторизуєтесь в ньому по тій самій сід-фразі, в якій ви зареєструвались тут. Це завдання може зразу не зарахувати, трошки почекайте, там годину-дві, якщо не буде зараховуватись, можливо, на наступний день воно вам обов'язково зарахується. Далі в нас є вкладка Friends, це зрозуміло, запрошуємо друзів, і за кожен claim вашого друга ви отримаєте 20% кешбеку. І за кожен claim друга, який запросив ваш друг, ви також отримаєте 5%. Так би мовити, дворівнева реферальна система. Мені здається, що все основне в цьому боті я вам показав. Якщо залишились запитання, пишіть обов'язково в коментарях, постараюсь відповісти і допомогти. Своєю думкою на рахунок цього гаманця, на рахунок цієї монети HOT я з вами поділився. Бачу перспективи, буду старатись зібрати чим побільше монет. Якщо будуть якісь оновлення, буде щось цікаве по цьому гаманцю, по цьому майнінгу, я буду обов'язково публікувати нові пости в Телеграмі. Відео, напевно, про цей проект я більше робити не буду, хіба якщо буде щось мега цікаве і мега важливе. А вам раджу підписатись як на YouTube, так і на Telegram. Не забудьте підтримати україномовний контент вашим лайком. Дякую вам за перегляд, до нових відео.